Ріже.
Заодно вам покажу площу героїв трішки, багато туристів. Сьогодні погода просто нереально крута. Тут недалечко я живу. Андраші Утца. Коротше, їдемо. Погода вже весна прийшла, тепло, дуже крутенько так. Трішки можемо насолодитися А С М Р вуличками весняними. Тут дуже крутий музей, кстати. Архітектура просто дуже крута, можна наверх туди залізати, там люди, бачите, бігають. І там собі можна погуляти, літом можна загорати на цій горі. Тому, коли будете в Будапешті, неодмінно посітіть цей музей. Парк дуже красивий поруч з нами. Називається Варош Лігет. Хочеться літо, якщо чесно вже. Щоб було вже тепло, можна поїхати на море, відпочити, позасмагати, набратися сили, але для цього треба гроші. А грошей, як завжди, не дуже є. Ну, типу, ми стараємося, але... Ну що, настав цей момент, коли вже треба що іти робити закупки. Тому сьогодні буде довгожданий обзор супермаркетів, такі як Lidl, Tesco. Які ще вони? І все. І все. Lidl і Tesco. Тому будемо сьогодні скуповуватися, дивитися нові акції, скидочки, купони обмінювати. Тому буде сьогодні багато цікавого. Самольотик на посадку йде. Я теж хочу вже на посадку кудись йти. Коли вже буде зарплата хороша. тринадцята, наприклад. Кстати, я вам не прорекламував свою нову кофточку. Дуже крута. Такий капюшон великий, блін, як із казочки Білосніжка і сім гномів. Там був такий один гномик з таким капюшоном. Дуже крута така. Не робив обзор вам, але покажу вам так наочно. Це, це Луї Вітон, дуже крута така. Ну, така крута, та? Мені дуже подобається. А вам як?
Так, шукаємо містечко і go, go, go shopping. Дуже любимо отоварюватися, робити покупочки а, в Лідлу, тому що дуже багато є акцій кожен тиждень і багато є цього. Самоліт летить, де він? О. Ой, блін, я теж хочу дуже на самольоті вже в Італію до своєї подружки Беєчки. Де він є? Не бачу самоліт. О, бачу. Ну нічого. Спочатку покупки, а потім самоліт. Почали, почали акції, акції, вже акції, акції. Вже помідорчики, а бананчики, апельсинчики. Дуже смачний апельсин, всього за сімсот форинтів. Кілограм. Так, кава у нас закінчилась, треба нам каву. Зазвичай ми беремо таку каву. Белерон. чотири двісті. Так, чайчик нам потрібно ще з ромашечки. шістсот форинтів. Беремо. Карфіолку, беремо карфіолку. Ну і звісно, Рітер Спорт. Дуже Рітер Спорт, це дуже смачно. Акція. вісімсот форинтів. Рафаело тепер. Ой, без акції. А, ні, з акцією. тисяча дев'яносто дев'ять. А було тисяча триста дев'яносто дев'ять. Дуже круто. Скільки тут грам? сто п'ятдесят, сто п'ятдесят грам. Все, Лідл скупилися. Виходимо на вулицю і будемо обговорювати ціни, реакції, наші... Ой, наші відчуття. Так, ну що, де наша торгова марка Lidl? Сьогодні ми в неї залишили, в ній залишили тридцять тисяч п'ятсот сімдесят. Вот вам і кошик. Ой, ціни космос, звісно, але що зробити? Їсти треба, все треба. Хочеться жити нормально, тому ввечері буде обзор, розпаковка чек. Тому Lidl, дякуємо.